Лиш би не цепанути ніяких камінців. В Буковелі точно такого не побачите. То у вас можна, люди можуть кататися без паличок, з телефоном в руках. Дорога буковельська. Даю пряміка. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми в зоні катання Карпатська Чайка. Значить, що можете побачити позаду мене, ось там от є такий бугельний підйомничок, бугельний витяг, там прокат біля нього, всякі різноманітні е, кафе, сувеніри, навіть звідси видно напис. Тут, значить, у нас іде крісельний підйомничок. І ось там от за тими будівлями є ще бугельний підйомник. І ще один підйомник є аж там на горі за крісельним підйомником. В принципі, з цього крісельного підйомнику можна з'їхати на ще один бугельний підйомник, який підіймає ще вище, ну або звернути на середні траси і переїхати на бугельний підйомник, який знаходиться за цими будівлями. Ну, той навчальний рахується бугельний, що туди, в ту сторону. Значить, підійдемо, подивимось ближче, як це все виглядає. До речі, це біла будівля, це кафе. На ньому назви немає. Чайка, будемо називати його. Каса ось така отут. Можна в неї подивитися тарифи, ціни, сам підйомничок. Що у нас по цінах? Так, у нас тут прописані витяги, прописані юніти, тобто бали і кількість балів, яка витрачається на підйомник. Наприклад, якщо піднятися один раз на крісельному, це буде п'ятнадцять балів ви витратите, а абонемент на триста балів коштує тисячу чотириста вісімдесят. Ага, ну тут треба врахувати час, який витрачаєте на підйомник, відповідно, само собою. Тому що підйомник підіймається не швидко. Ну і далі час ще на спуск, який ви витрачаєте. Зараз порахуємо це все. Я ще не піднявся на гору, але дивіться, що мені дуже-дуже сильно сподобалось. Прямо перед підйомом, біля підйомнику, є от правила. Зробіть, будь ласка, зараз всі стоп, перечитайте їх, тому що це реально дуже важливо. Правила постійно потрібно знати перед тим, як іти на схили. Зараз покажу ціни, які тут прямо біля підйомнику у цьому закладі харчування. Так, ось так воно виглядає. Так, бограч, юшка, деруни. Ціни взагалі ви побачили, що як до чого. Ну і середня така от проста атмосферка. Ось уже на підйомнику у нас перший день ми попали просто на фантастичну погодку. Дивіться, снігоходи їздять по трасах паралельно з лижниками. Такий колоритний двохмісний витяг. Підйомничок такий, ми вже майже доїжджаємо до верху. Він так повільненько їде доволі. Небо таке голубе, прозоре, так файно все. Дуже прямо важливим на Драгобраті є це попасти під гарну погоду. Так от нам сьогодні дуже прямо повезло. Попали під дуже таку файну погоду. Три рази сказав слово дуже, але вона дійсно дуже. Тому що буває таке, що тут туман, нічого не видно, або вітер такий, що зносить дуже сильно. Е, можна фрірайдити, до речі, з'їжджати так. От тут з траси трошки під підйомничок. Ну і сама траса. Ми сьогодні катаємося Тут ще одна крута відмінність, наприклад, Буковелю і інших курортів України. Це, наприклад, оця дикість, вона вся, бачите, сліди такі. Не те, що ратраки, а снігоходи катаються, там снігоцикли катаються. На них хлопці тут катосили, я їх зазняв, але це вже буде в іншому влозі. Круто дуже катосять на трициклах, на снігоходах літають собі. Трішки, звісно, є мінус в тому, що катаються прямо по трасі, там де лижники разом з лижниками, але то таке. До речі, дивіться ось ту сторону, там у нас є Говерла, Петрос. В цій стороні, відповідно, якщо ви бачите з Буковелю їх звідти, значить Буковель у нас там в ту сторону. Під'їжджаємо до кінця, вже на вершину виїхали. Тут погляньте туди вперед, які там кучугури, як там файно. Прикиньте, катнути цей пухлячок звідти з гори, зверху приїхати. Яй, як каже Світлана там, я й насос мій ремень. Дивіться, які ці кучугури файні. Такі в Буковелі точно такого не побачите. Там такого не буде. Що ти наїхала вниз, до речі. А тут підйомничок, бачите, туди аж на ту гору, він закритий зараз, на жаль, зачинено його. Ось так от. До Хом'як, дивіться, до речі, там от Хом'як гора, яку видно з Буковелю, Синяк гора йде така довга, а от там от сам Буковель, там от знаходиться гора довга Буковель. Ну і тут з'їзд є з цієї траси, де ми зараз катаємось на чайці, ось сюди, прямо там вже оаза, зона катання. Тому хто хоче, можна і туди катнути. Тут є маленькі смереки, між якими також можна проїхати. Ось так от під вечір траса, ну трішки катишки, щось таке є, типу. Але файно дуже. І пішла рука в поворот, тоді лижі пішли в поворот. Супер. Перша година дня, вид з того самого підйомника, трішки вище вже. Можемо побачити ці такі смереки. Це, напевно, ті дерева, між якими катаються всі фрірайд, які ви бачите там в інстаграмі постійно. Там вже видно лижників, погляньте туди. Сьогодні там не будемо катати, але все одно дуже круто, що там, що тут. У нас просто по програмі катання більш по пологому схилі сьогодні. Тому ми в цій зоні. А так там між деревами катнути тим, хто вміє там пофрірайдити. Було б дуже круто. Бачите, бордистів там докатаються якісь. Файно дуже. Коротше, я зараз якраз попав на момент, як це все виглядає. Там люди катаються на трасі, та це вже ближче до вечору, і в той самий час їдуть такі снігоцикли полетіли. Прикольно так, на Буковелі такого не було ще. Ось ці вони, дивіться, які КТМчики файні стоять. Це на них тут гасають по горах, прямо туди їздять, сюди їздять, всюди прямо їздять на оцих от крутих моциках, снігомоциках. Уже друга година, майже третя година дня. Погляньте сюди, як у нас тут круто. Погляньте на це сонечко, на ці траси. Дуже-дуже прямо такі файні схили.
Траса зимова, справжня така, свіжок свіженький такий припав. Тут збоку від нас оаза, там вершина Карпат, Допельмаєр ті підйомники. Схили чудові просто. Вже робимо останній спуск на підйомнику, зараз будемо з'їжджати. А тут, бачите, з гір звідти повертаються ратраки. Це з фрірайду їдуть люди. До речі, той, що на горі, з нього вилазять хлопці, я так зрозумів, хочуть тут ще проїхатися також на лижах, пофрірайдити трішечки. Так, я їх застав зблизька. Ось вони, ці красунчики, ратраки. Мікрофон не виключив у рації, мене всі чують зараз. Люди приїхали з фрірайду. Думаю, ну і тут вже вечірок, вже закривається курорт. Ми робимо останній спуск, підйомник вже навіть став. Загалом це дуже класний підйомник і ця траса дуже класна для початківців, тому що я дивлюсь туди, там крутіші траси. Чи крутіші, чи ні, дивіться мої наступні відео, побачите. Тут, в принципі, є збоку бугіль для початківців, сама ця траса не сильно складна, можна круто покататися. Але вверху складний такий участочок, тому одразу йдіть спочатку на бугіль, який тут є збоку, а тоді вже аж на неї. По закінченню дня самі сміливі, звісно, суперлижники, всі їдуть додому на лижах по всьому. По асфальтах, по камінцях, по всьому, що тут є і чого тут немає. Ну що, хто як, поїхали? Ю, лиш би не цепанути ніяких камінців. До речі, бугіль там збоку. Заїду трошки до бугеля, вам покажу його. Ось так от він виглядає. Тут ця зона катання біля бугеля. В принципі, горка така легка якраз для початківців. Тут дуже файно буде навчатися початківцям. Ні, такий крутий перегиб бачу, ви що? Але тут, в принципі, стартанути ось в цьому місці було б дуже класно. Тут, в принципі, підготовчі вправи і далі на горочку. Ось так от виглядає зона катання Чайка. Так, ми тут авантюру придумали і побачили коні. Дивіться, які файні коні на санках. То у вас можна, люди можуть кататися, туристи. Тут кататися можна. Знімаю просто на YouTube. Скажете ціну, щоб люди знали. По сто п'ятдесят гривень можна кататися по лісу. Супер, можна по лісу покататися на таких санках. Там номер написаний ззаду, бачите, Вася катає. Так, у нас авантюра. Ми їдемо зараз у фрірайд. Давайте, пацани, виїжджаємо. Ну, давайте, я перший, само собою, без паличок, з телефоном в руках. Фрірайдячі, даю пряміка по якихось грудках. У! У! Стовпи якісь, ще щось таке. Все, я вже додому приїхав. Красавчик, Рома, слухай. Перший день заняття, ти вже так фрірайд їдеш, що я не можу. Що вони там? Десь їдуть. От, до речі, наш готель. Дивіться, як швидко ми до нього спустилися. Там он підйомник. Ми одразу сюди спустилися і до нашого готелю приїхали. Буквально пару секунд. І до підйомнику йти там хвилинка. Привіт.